Тобто його завдання було максимально розтягнути як українське суспільство, як європейські країни, так і всі країни в блоці НАТО розхитати. І це його, ця концепція, вона спрацьовує. Я от нагадаю, що тільки е, <clears throat> за останній тиждень там <clears throat> органи розвідувальні в Румунії з'ясували, що там більше там двадцяти тисяч фейкових акаунтів, які вони тільки змогли відслідити, на яких були очевидні сліди російського, російського коріння, тому що пошта була прив'язана до цих акаунтів з доменом точка ру. Тобто росіяни формували цілу армію цих ботів в Тіктоці і скільки там двадцять мільйонів е, нарахували тільки те, що вони відслідкували. двадцять мільйонів були меседжів, там коментарів в, на підтримку цього проросійського кандидата Джорджеску. Знайшли в нього там, в цього в його охоронця в підвалі, скільки там, десять мільйонів доларів. Але знову ж таки, це тільки невеличкий шматочок.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.